Івасик Телесик. Жили були дід і баба, і не мали вони діток. Довго просили в Бога і дав їм синочка. Назвали його Івасик Телесик. Росте Івасик, як із води. От підріс, зробив йому дід човник, весельце і каже:
Пливи, сину, на той бік Дніпра, рибку лови. Та пам'ятай, весельце з рук не пускай, а голос чужий не слухай, лише мій і матусин.
Поплив Івасик через Дніпро. Закинув вудочку, рибка ловиться, мов сама в руки пливе.
Івасику, Телесику, підпливи до бережка. Матуся приїхала, борщику принесла.
Та Івасик мовчить, веслує далі. Знає, то не мамин голос.
Івасику, Телесику, синочку, підпливи до бережка, борщику принесла.
Івасик подумав: мама, підплив. Схопила його відьма, сунула в мішок та й понесла в темний ліс.
Доню, піч топи, будемо Івасика смажити.
Дочка піч топить, а Івасик її просить.
Покажи, як мене садити на лопату.
Сіла дочка на лопату, враз, хоп, Івасик кидає її в піч, а сам переодягається в її одяг, сідає до веретна, пряде.
Ну що, дівко, спеклася страва? Ще ні, мамо.
А сам тихо на пальчиках утік, сів у човен і веслує додому.
Гуси, лебеді, зловіть Івасика.
А гусі лебеді не слухають. Івасик веслом, веслом, і от дістається до свого бережка.
Вбігає Івасик у хату, а дід і баба плачуть, а потім сміються. Живий, ще й рибки приніс. Ой, синочку наш любий, дякуємо, що повернувся. І стали жити вони втрьох. Довго, щасливо, в любові та радості.